Я тільки починав, коли вести блог, я розумів, що для мене тоді кількість була важливим фактором, тому що я не розумів особливо, що я роблю, і мені було важливо зрозуміти, які взагалі теми людям цікаві. Тобто зараз, якщо я починаю говорити на будь-яку тему, пов'язану, наприклад, зі стосунками, з фінансами, я чітко розумію, які теми варто зазначити. Якщо я почну говорити про шлюбний договір в стосунках, я знаю, що це буде цікаво одній людині на тисячу. А якщо я буду, наприклад, говорити про відсутність уваги чоловіка до жінок, або, наприклад, якісь сексуальні проблеми в шлюбі для чоловіків, що у них там є незадоволення сексом, я розумію, що це буде відразу там мільйонні охоплення. Тобто, але чому я зараз це розумію? Тому що я створив тисячі відео на різну тематику, і я зрозумів, які теми як відгукуються людям. Тому, коли ми тільки стартуємо блог, кількість, вона дозволяє відчути ринок, відчути людей, відчути аудиторію, відчути біль, відчути потребу. Коли ми вже трошечки, хоча б чуть-чуть, вже десь якось розвинулися, тоді, можливо, потрібно думати про якість. Тому що якщо відразу намагатися, от, типу, от у мене нічого нема, ресурсів нема, команди нема, але я буду місяць працювати над відео, я його випустив, і потім 27 переглядів, а я його монтував 4 дні, і я там знімав його там 3 тижні, как би, і 27 переглядів, і ти такий, давай наступне відео випустимо, і ти такий...
Знову місяць. Да?
І твоя психіка так, та ні, давай не будемо це робити.
<laughs> Підготовки. Да-да-да.
Тому на початку швидкість важливіша, мені здається. Але як тільки ми відчули формат, як тільки ми відчули все, потрібно докручувати і робити якість. Наприклад, зараз ми вже в цьому місяці ми пройшли 500 000 підписників загальної аудиторії, і я розумію, що да, я можу продовжити далі випускати відео так, як ми і раніше випускали, але ми почали потроху додавати новий відеоряд, якісь нові формати. Я там почав робити якісь там питання-відповіді, трошки більш інтерактивно. Зараз я думаю над таким більш влоговим форматом. Тому якби на початках важлива кількість, а по мірі того, як ти розумієш, що ти робиш, і в тебе з'являються ресурси, тоді можна кинути якість.